Всім привіт! першого січня я запустив проект в розробку власний. Планую за чотири тижні зробити мінімальну функцію для його функціонування. двадцять восьмого січня я випущу першу ранню версію на площадку Steam. Побачимо, що за чотири тижні вийде зробити. Я для себе, як для розробника, поставив невеличку планку і буду намагатися добитися її. Проект – це гра розвитку поселення на безлюдному острові з елементами рейдів та захисту. Давайте подивимося, що вийшло зробити за тиждень, за сім днів розробки. Сьогодні сьоме нуль перше. Оглянемо, що в нас є. Є невеличкий острів, на якому наші персонажі будуть розвиватися. Бачимо камера. Управління камерою банальне, звичайне, стандартне. Всі стикалися, всі знайомі з таким управлінням. Зараз запущу, покажу. Також ми маємо два персонажі зі штучним інтелектом. Він определяє себе в просторі, ходить по світу, бачить ворогів та діє згідно якоїсь ситуації, яка сталася навкруги його. Персонажі зараз різних команд, вони один для другого вороги. Будуть поділятися перси всі на команди, команда гравця, тобто персонажі, якими управляє гравець, та всі інші для нього будуть ворогами. Ну, крім торговців, мабуть, він буде нейтральним. Вороги також будуть поділятися на певні типи, чи фракції, правильно сказати. Якщо одночасно вони, припустимо, на острів припливуть грабувати, зустрінуть один одного і вони будуть ворогами, то вони будуть воювати один з одним. Такі ситуації теж будуть можливі в нашому проєкті. Давайте запустимо, подивимося, що наші персонажі вміють. В кожного за спиною є сокира, вони її дістають. В бойовці є три типи. Є стан атаки, є стан блокування атаки, а також ухиляння від атаки. В даному випадку вони просто стикнулися і один одного били. Є вже health point, так звані, здоров'я персонажа, яке закінчується, коли його атакують. Ну, окрім того, коли він блокує чи ухиляється від атаки. І також, що ми маємо? Значить, маємо управління камерою, як клавішами, так і до краю екрану. Можемо підвести мишку, камера рухається, поворот та зум. Стандартне управління. Мишкою ми рухаємо кільце. Кільце прилипає до об'єкту, на який ми наводимо. Тобто ось персонаж, ми на нього наводимо, воно до нього прилипає і зафарбовується кольором команди його. Вибираємо персонажа і можемо задати йому кудись рухатися.
Коли ми відпускаємо, в майбутньому в його буде перелік робіт, він буде займатися своїми роботами. Якщо робіт не буде або не буде можливості їх виконувати, він буде просто гуляти в певному радіусі. На наступному тижні я планую зробити добичу ресурсів, таких як дерево, камінь, їжа. Думаю, вийде зробити полювання. Зараз на даному етапі персонаж вміє працювати з холодною зброєю та луком. Ну, а також просто в рукопашну. І думаю, що вийде зробити е, стройку. Значить, будувати можна буде як вже готові елементи, такі як, там, припустимо, склад поставити, чи ліжко поставити, спальний мішок для відпочинку персонажа і верстак, так і модульні об'єкти, деталі будинку, підлога, стіна, стіна з дверним проємом, стіна з вікном, ну і так далі. Тобто всі ці елементи будуть в стройці. Тому, я думаю, зустрінемось через тиждень, і я покажу, що вийшло зробити за наступні сім днів. На даному етапі це все. До зустрічі!